Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то, скоріш за все, вже не один раз у тебе з'являлось бажання кинути курити. І я тебе розумію, бо я сам вже на протязі восьми років то кидаю, то знову повертаюсь. І чесно, це дуже втомлює. Тому хочеться в цьому питанні вже нарешті розібратись. Тому, якщо у тебе теж є бажання кинути палити, то подивись це відео, і я поділюсь в ньому своїм досвідом, а також фішкою, інструментом, який стимулює краще втриматись від цієї шкідливої звички. З першого, чого хотілося б почати, це взагалі потрібно усвідомлювати, навіщо тобі кидати палити. Бо така формулювання, як ну, це шкідливо, тому краще не курити, вона не підходить. Ну, це нелегка справа і ну, краще, щоб ти от вже нарешті усвідомлював, що от просто не можеш, що от, ну, просто це потрібно вирішити. Тому якщо ти вже натиснув на це відео, то я думаю, ти близько до того, щоб це зробити. Я почну зі своєї історії. Я вже от за свої вісім років кидав, ну, багато разів. Я не рахував скільки, але багато з цих разів були там по місяць або два тижні. Найбільші це було чотири рази по чотири місяці. І от останній був трішки більше, ніж е, півроку. І от, на жаль, зараз я знову повернувся до цього. Конкретно у мене є така особлива непереносимість взагалі нікотину. Неважливо, що курити сигарети або айкос. У мене от дуже сильно кружиться голова, і це не дає мені нормально жити взагалі, не те, щоб там спортом займатися або танцювати. Тому для мене це питання дуже важливо, щоб покінчити назавжди. Чому взагалі от я повертаюсь до цього, якщо мені від цього так погано? На мою думку, причина в тому, що у нас є така от програма, програма шкоди собі. Ми зазвичай всі знаємо прекрасно, що нам потрібно робити і що потрібно не робити для того, щоб досягти успіху. Але проходить якийсь час, і ми все одно повертаємось до того, що нам шкодить, або не робимо ті конкретні дії, які нам потрібні для досягнення результатів. І причина тут в тому, що ми не до кінця себе любимо і приймаємо. Тому що якщо ми себе любимо і приймаємо, то немає ніяких причин взагалі, щоб шкодити собі. Ти просто прибираєш все, що тобі заважає. Тому рішення цієї проблеми лежить для мене конкретно через медитації. Можна створювати у себе на рівні думок і емоцій той ідеальний образ, версію себе, якою хочеш стати. Я вже от працюю над цим майже рік, і взагалі результати я для себе бачу. Дуже добре допомагає ведення щоденника або от календаря, де ти можеш побачити на такій довгій дистанції, який ти пройшов шлях. Головне, щоб зберігався ось цей тренд, у якому відбувається рост. І, в принципі, останній рік, ну навіть більше, я для себе це бачу, тому що більшість часу я не курив. Ще дуже допомагає, якщо ти підкріплюєш асоціацію себе от як здорову, щасливу людину За рахунок здорового образу життя, якщо ти займаєшся спортом і вводиш у своє життя різні інші корисні звички. Мені особисто дуже допомогла одна книжка, відома на весь світ, Алена Карра «Легкий спосіб кинути палити». Вона дуже допомагає взагалі от усвідомити, що сенсу курити взагалі ніякого немає. І що прикольно, ще автор просить читача не кидати палити, поки не дочитаєш книгу до кінця. І от я пам'ятаю, коли я читав її от перший раз, то мені просто так вже хотілося швидше її дочитати, щоб кинути палити, тому що я просто вже не міг курити. Тому з першого разу от я прям дуже впевнено так кинув і думав, що ну, тоді вже все, якби я більше до цього не повернусь. Але, на жаль, потім все ж таки мозок знайшов цю лазейку, як знову почати курити, коли почалась війна, і я такий, о, пф, можливо, я завтра помру, навіщо мені от собі зараз не дозволити покурити. Але от пройшло вже два роки, і я все ще живий, і якби в чому був сенс починати. Тільки ускладнив собі тоді життя, тому що, пам'ятаєте, на початку війни було дуже складно дістати сигарети, я якраз от почав у цей от розгар проблеми дефіциту.
Привіт ще раз, це я із майбутнього, так сказати, тому що на даний момент я не курю вже чотирнадцять днів з моменту, як я кинув останній раз. І вирішив записати цю частинку, щоб поділитися своїми вже свіжими враженнями стосовно цієї книги. Тому що книга реально просто неймовірна. І реально цей перший тиждень ну, просто легко пройшов для мене. Я навіть і не задумувався за те, що я хочу покурити. А чому? Тому що тут діє ось ця головна суть і секрет. А секрет полягає в тому, що ми просто не впевнені в тому, що у нас вийде. А не впевнені, тому що ну, боїмось, що без цього ну, буде важко. І саме коли ти читаєш цю книгу, ти от усвідомлюєш, наскільки взагалі це тобі не потрібно, наскільки це зайва фігня, яка, якою ти хочеш просто якнайшвидше позбутися. І тому, коли ти докурюєш свою останню сигарету, ну так у мене було, то ти просто радієш вже все. І от ця впевненість в тому, що ти вирішив, що ти зараз кидаєш, вона і дає ось, ось цю легкість, легкість перенести оцей період, поки ти там кидаєш. Тому що от метод сили волі, ну, він працює інакше. Раніше я все життя кидав от, на сили волі, і ну, це діло, але це було важко. От, а зараз ну, це прям дуже легко було. І навіть так склалося, що от я переїхав і там робив ремонт, ну, такий невеличкий, фарбував стіни. І в такі моменти зазвичай логічно там робити перекури, от відпочивати, але я от, слава Богу, не курив, тому я от просто все швидко робив, що мені потрібно, і радів, що мені не потрібні ніякі перекури, і я можу просто зараз от працювати без перерв. Книга реально дуже допомагає, але от як я і сказав, що для цього важливо Впевнено вирішити, що зараз ти цю проблему вирішиш. Тому що, ну, це не якась магія, не якась таблетка, яка просто тобі зробить сама все за себе. Тут от потрібен твій особистий намір, і от вже книга, вона ну, просто от підкріплює це на сто відсотків.
Я не один раз чув відгуки від людей, що їм ця книга не допомогла. Я от на цей привід можу сказати, що ці люди просто ще не були готові для того, щоб кидати палити. Тому що якщо ти вже готовий, то ця книжка, ну, це реально дуже крутий інструмент. Ну а тепер, як я і обіцяв, хочу поділитись своєю фішкою, своїм інструментом, який я сам придумав. Я створив у Монобанку таку банку, яку назвав «Без нікотина». І там є така функція, як автоматичне відрахування коштів. І я почав е, відраховувати кожен день певну суму. От зараз, наприклад, це вже сто гривень, тому що, ну, сигарети, самі бачите, коштують вже там по сто гривень. І в чому був сенс цього інструменту? Я порахував і зрозумів, що якщо не курити цілий рік, то це вже виходить, ну, дуже велика сума. Якщо рахувати по сто гривень, то це тридцять шість тисяч п'ятсот гривень за рік. Просто усвідомте цю суму. І сенс був такий, щоб накопичити ось ці гроші, і потім, коли у мене, наприклад, з'явиться якесь бажання придбати щось дороге, щось таке, що у іншій ситуації я би сказав собі, та ну мені що, більше ні на що гроші витрачати. Наприклад, якось поїхав у Буковель, я подумав, блін, круто було б мати свій власний сноуборд і боти. Але це коштує, ну, немало грошей, тому що там сам борт коштує там приблизно двадцять тисяч нормальний, і боти десять тисяч. І от я тоді себе ще раніше от запитав, мені що більше нічого робити, витрачати зараз тридцять тисяч заради сноуборда, я ж в кращому випадку можу просто раз на рік поїхати всього на п'ять днів. І от тут саме і підходить ця ситуація, тому що так, воно варто витратити тридцять тисяч на те, що тобі принесе задоволення, тому що це в будь-якому разі краще, ніж якщо ти витратиш цю суму на те, що тобі так шкодить, те, від чого ти так страждаєш. От для цього я і придумав цей е, спосіб. На жаль, у мене так і не вийшло от накопичувати рівно рік, тому що от пройшло півроку, я, на жаль, от зараз знову почав курити. Але взагалі от я побачив, що за е, цей весь період, який я цим інструментом користувався, накопичилась, ну, нормальна така сума. От можете побачити на скрині, це вже мені приносить задоволення, тому що, ну, сорок вісім тисяч, ну, це не маленькі такі гроші. Я їх витрачав, звісно, не разово, це були різні ситуації. Зараз, на жаль, моя банка взагалі порожня, тому що у мене склався такий складний період в житті. Можете подивитись моє попереднє відео, у якому я розповідаю цю ситуацію. От, але Факт залишається фактом, що я зберіг дуже велику суму грошей. І зараз моя мета знову кинути палити, ну і вже на довгий період, тому що взагалі, ну, я хотів як мінімум просто на рік забути про це і більше не повертатись. І я відчуваю цю впевненість, що у мене це зараз вийде. Е, зараз от я, як почав курити, курю вже десь одинадцять днів, і я збираюсь от кидати палити прямо от якнайшвидше. Тому я сьогодні от забираю книжку зі складу, буду знову її перечитувати, можливо, не всю, тому що я хочу якнайшвидше покінчити. Дам собі просто два дні дочитати останню третину книги і впевнено кину палити. І ось це я хочу підкріпити ось цим відео. Тому, якщо ти теж маєш таке бажання, я рекомендую тобі не затягувати це, а приєднатись до мене і створити таку ж саму банку, у якій ти зможеш накопичувати гроші. І поділитися цим результатом потім в коментарях. Закінчу висновками, які я хочу зробити. По-перше, дуже важливо випереджати ситуацію, події, у яких є великий ризик знову зірватись. Наприклад, у мене особисто кожен раз повернення це відбувалося не через стрес. Це відбувалося через якісь приємні асоціації, спогади от з вісімнадцятирічним віком, коли цей був беззаботний вік, е, курив там в компанії друзів. От, наприклад, зараз я жив е, у друзів, і це якось привело мене от спогад, коли мені ще було вісімнадцять, ось квартира, е, балкончик, і мені от захотілося курити. І тому, якщо ти, наприклад, теж страждаєш через от такі тригери, то можна прямо перед тим, як йти на якусь зустріч або тусовку, згадати, що зазвичай ти у таких ситуаціях зриваєшся і знову починаєш курити. Тому можна от прям візуалізувати цю подію, як у тебе знову з'являється ось це бажання, але ти втримався і не став курити. І ось цим станом впевнено йти відпочивати, знаючи, що ти не будеш курити. І так у тебе дуже збільшуються шанси, що ти не будеш зриватися. Друге, це не обманювати себе, що це остання сигарета. Зізнаю, що раніше от я дуже часто через це от починав курити. Я думав саме, що ну це, це от одна і якби все. Зараз я вже знаю, що ну, це так не виходить. От е, останній раз зараз, коли я зірвався, я себе не став обманювати, я сказав собі по-чесному, що так, я розумію, що якщо я покурю зараз, ну це не залишиться сьогодні. Це от почнеться нове коло. Але я впевнений, що я прерву його якнайшвидше. І я мав право так вірити, тому що у мене вже був досвід попередній.
Е, влітку, ще в серпні, я от е, тоді теж зірвався після чотирьох місяців. І, на щастя, я не став надовго це затягувати, як раніше. Я покурив дев'ятнадцять днів і на цьому закінчив, і от після цього вже було знову півроку. Тому мені оце сподобалось, що я не став це от знову е, переходити у коло, коли я курю от прям півроку перед тим, як знову зробити зупинку всього там на місяць або в кращому випадку на чотири місяці. Тому зараз я збираюсь зробити новий рекорд по тимчасовому зриванню, так сказати. Тому якщо я зараз е, прерву це раніше, ніж на дев'ятнадцятий день, а сьогодні це одинадцятий, то у мене це вдасться. Ну а потім вже я хочу зробити перерву, ну точно більше, ніж півроку. Ну а я сподіваюся, що взагалі на все життя. Просто, знову ж таки, е, як писав автор у своїй книзі, всі колишні курці знають, що кинути палити легко, але нелегко знову не почати. О, білочка. Не знаю, чи видно. Приємне тут повітря. Напевно, на цьому буду закінчувати. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви збираєтесь також кинути. Відмічайте, фіксуйте цей день і повертайтесь у коментарі під це відео і діліться своїми результатами. А я на цьому прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал, там буде багато чого цікавого. Пока.